Наступна головоломка. Отже, у нас є фігура, яка складається з 5 квадратів. Наше завдання: потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося 4 квадрати. При цьому у нас не повинні бути незавершені квадрати, коли ми будемо переміщати ці два сірнички. Це досить простенька головоломка, головоломка на логіку. З нею справляється дуже багато людей, практично майже всі діти. Це дуже-дуже простенька головоломка, і хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири. Отже, ми перемістили два сірнички і у нас утворилося 4 квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.